Безодня, велетенська вигрібна яма, у яку скидають усе, навіть злочинців. Бруд у безодню! Бруд у безодню! Але у мене все ще лишилася деяка незавершена справа! Приєднуйся до чистильників, нам необхідні такі, як ти. Я хочу знати усе про цей світ, розкажи мені! Тих, хто дарують життя речам та черпають із них силу, називають життєдавцями. Чистильники – організація, що винищує сміттєвих монстрів, і ми потребуємо більше життєдавців. Енджін змусив мене зайнятися твоїм тренуванням.
Чому б тобі не глянути, як ми працюємо?
Я повернуся! Я поб'ю тих небокрайських виродків всім, що впаде до рук! Небокрай це, земля то, сміття це, аборигени то! Досить сортувати людей за вигаданими ярликами! Слабаки — це просто нікчемні люди! Що таке бути нікчемою? Стався до речей обережно, і у них заживе душа. Нападай!
Божевільний.
Розірвімо одне одного на шматки! Не нарешті цей! Я вже це не витримаю. Лайняний світ! Шмат лайна!
Найкрутіший.
Дай спокій! Такі, як ти, потребують чистки.
Час прибирання!
Я кажу цілком серйозно. Я віддам усе, що маю.